Стабільне енергопостачання відновили у прифронтовій Красногорівці на Донеччині. Запущено в дію високовольтну лінію електропередач напругою 110 кВт. Ініціатор будівництва ЛЕП за межами зони бойових дій Павло Жебрівський, керівник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації.
З тої сторони не дозволяли підходити, і часом Красногорівка залишалася достатньо великий проміжок часу без електроенергії. Мережу фактично відсунули від передової на 3,6 кілометра. Тобто уже мінометні обстріли, обстріли снайперів сьогодні не страшні.
Красногорівка зазнає постійних обстрілів з боку терористів. Нова лінія електропередач дозволить запрацювати і Красногорівському вогнетривкому заводу. Наступний етап – відновлення газопостачання у Красногорівці та Мар'їнці.
Залишилось десь 900 метрів прокладки труб, але це так званій сірій зоні, яка обстрілюється. Дали дозвіл на проведення робіт. Зараз є люди, які будуть розміновувати, і фактично десь ті, хто буде прокладати трубу.
Єдиний центр, де пацієнти, які потребують гемодіалізу, змогли би пройти процедуру, планують створити в Києві. Та поки понад 4 сотні людей проходять гемодіаліз у столичних лікарнях.
Працюємо в 4 зміни. Дякуючи відкриттю цих нових 14 апаратів, ми змогли частково перейти в 3 зміни.
14 нових апаратів до третьої київської лікарні привезли наприкінці минулого року. Цьогоріч обіцяють ще 30.
Передбачено на сьогоднішній день нам, скажімо, у вигляді гуманітарної допомоги, які апарати завжди передаються у вигляді гуманітарної допомоги, або які ставляться на баланс, або заклад їх бере в оренду, у кількості 30 штук.
Пройти курси та сісти за кермо маршрутки. На Дніпропетровщині таку нагоду мають демобілізовані бійці антитерористичної операції. Сприяє цьому облдержадміністрація.
Ми готові брати на автотранспортні підприємства на стажування і в подальшому до працевлаштування. Категорія не обмежується Д. Учасник антитерористичної операції може спокійно піти на А, Б, С.
Перші 14 захисників уже отримали посвідчення водія громадського транспорту. Ще 11 завершать навчання всередині березня. Курси щоденні тривають 2 місяці.
На сегодняшний день у нас занимается 64 человека. Они получают и знания, навыки по правилам дорожного движения, по вождению.